Як виглядає знання маршрутів у аутистів? І чому це часто одна з ознак аутизму у дітей? І так, ми зараз знаходимося, я зараз знаходжусь в парку. Просто наглядний приклад. Там є гойдалки, вони в мене в іншому відео. Ось тут є дерев'яний стілець. Тихо. Давай, давай, Ельдарська. Ну, погладь її, давай, погладь. Є дерев'яний стілець. Далі є дорога на річку. Мої діти чітко знають, що якщо ми йдемо приблизно в цей район, значить ми маємо піти перше на гойдалки, обов'язково. Другий момент. Дитина моя має молодша сісти на цей стілець, обов'язково, вона має з нього залізти. Вона потім має з нього злізти, обов'язково залізти на ту гору, там такий маленький пагорб є. І потім ми по доріжці будемо йти до річки. Це обов'язковий маршрут. І такі маршрути собі аутисти запам'ятовують, ну, буквально з першого разу, якщо вони їм подобаються. Якщо будуть на цьому шляху якісь магазини, вони обов'язково будуть заходити в магазин, тому що це така звичка. Якщо ви їх приводите до якогось місця, і ви самі закладаєте, ну ви ж це несвідомо робите, ви просто робите свої щоденні справи. Раз зробили, і все, цього достатньо. Дитина потім запам'ятовує, що вона перший раз була в цьому місці, другий раз була в цьому місці. І дуже важко вибити цей маршрут. Ось в чому проблема. Запропонувати дитині інший маршрут перетворюється на квест. От справді квест. Вони возмущаються, вони не хочуть, вони противляться. Правда, Вікуська? Вони хочуть йти саме цим маршрутом, і вони другого не пізнають. Ось дивіться, бачите, от вона злізла і все, і пішла далі собі на пагорб. Ось. Ельдар знає, що він везе кош цього возика. І от ми так от йдемо маршрутами. Ну, звісно, ми зараз не підемо на річку, зараз дощ починається, ми зараз підемо додому. Дитина моя старша нервується, але він знає, що ми зараз підемо по маршруту. Ось бачите, що я казала, дивіться. Бачите? Бачите? Вона пішла наверх. От і все, що треба було доказати. А син мій пішов по прямій доріжці до річки. Ну, от така от вона стереотипія в аутистів. Нічого не зробиш.